Ще у дев'яності з'явилась практика створення науково-популярної літератури. І ці книжки з того часу постійно пишуться, друкуються. Британський автор Єн Мортімер дослідив десять століть розвитку людства стосовно їх спроможності на зміни. І це дуже ґрунтовний труд, який не тільки про історію, але й про розвиток суспільства з науковими висновками, але дуже простою мовою для того, щоб якомога більше людей познайомилось. Тепер є український переклад, дуже доречний. І а, головний висновок, який робить автор наприкінці, що сьогоднішнє двадцять перше століття – це зовсім не кінець ще історії. І люди будуть спроможні і будуть намагатись робити зміни навіть тоді, коли здається, що вже міняти нічого не хочеться.